Христос народився. Дорогі сестри і браття, ми завжди маємо одне таке внутрішнє переконання і враження, що багато чого залежить саме від нас самих. І хочемо взяти своє життя у руки. І справді, особливо дорослим, часто здається, що саме від них усе залежить. Саме від них. І якщо без їхнього якогось завзяття, без їхньої турботи, без їхньої уваги щось залишиться, то все зруйнується. Наприклад, якщо треба виховувати дітей, то мама скаже доньці щось зробити, наприклад, помий посуд, але мама не має тоді спокою, вона завжди йде і турбується, дивиться, чи вже вона почала мити посуд, чи ні. Тому що як сказала, то значить треба негайно це зробити, а якщо не проконтролює, то нічого не вийде. Ми на місії часто згадуємо один приклад, бо люди думають, що навіть тоді, якщо вони не подбають про своїх домашніх, то навіть і інші люди не зможуть вижити. Прийшла до нас одна така дама поважного віку і каже: «Отче, ми дуже важко мені жити у Львові, тому що я маю багато городів, і я мушу все це обробляти. Ну і то треба на маршрутку сісти, кожний раз сапку треба замотувати, щоб людей не побруднити. А мені ніхто не допомагає». Я кажу: для чого вам шість городів? Ви ж продайте їх. От собі лишіть один, щоб приїхати на город, покопатися в землі, чисто так для душі. Каже: отче, я не можу їх продати, тому що я дбаю про своїх дітей. Ну, я подивився на неї і думаю, ну цікаво, запитую, а вашій наймолодшій дитині скільки років? Вона каже, сорок два. Шановна, це не діти, це вже дорослі сини і доньки, вони мають своїх дітей, а може й внуків вже мають. Залишіть їх у спокою. Вони самі собі повинні дати раду, і вони самі собі дадуть раду. Каже, отче, та де там вони дадуть собі раду? Як я про них не подбаю, то вони з голоду повмирають.
Тому бачимо, дуже часто люди думають, що все від них залежить і що їхніми стараннями щось ми здобуваємо. А насправді ми впливаємо на дуже малу частину того, що відбувається з нами і в нас. Ми ж ніколи навіть не задумувалися, що ми не запускаємо своє серце, щоб воно працювало. Ні печінку, ні які там всередині відбуваються в організмі процеси, ми про більшість з них навіть і не підозрюємо. Не кажучи вже про інші якісь, що у світі відбуваються, як ті діти ростуть, що вони думають. Ми ж не знаємо. Ми можемо спитатися, і вони можуть навіть деколи правду сказати, деколи неправду. Це ж скільки треба мати спокою і довір'я, щоби тобі довірилися інші. І ось сьогодні ми прочитали оцей чудовий приклад з Євангелія від Луки, де прокажені зустрічають Ісуса Христа і просять у Нього оздоровлення здалека, тому що проказа – це інфекційна хвороба, і було заборонено приближатися до здорових людей. Ті хворі, вони гуртувалися групами, такими гуртами, ходили одні одним, допомагали їм. Якщо залишали їжу, то десь на відшибі залишали їжу, і вони собі так харчувалися, але зі здоровими не можна було. І вони як вміли, так лікувалися, хтось помирав, але насправді для того, щоб ствердити, що більше немає у них цієї інфекційної хвороби, спочатку здалека, а потім зблизька, мав їх оглянути священник, яких священників спеціально цього навчали, щоб вони вміли розрізнити хворобу і хвору і здорову людину. В старому заповіті це був обов'язок священника. І, здавалось би, Ісус Христос їм відмовив з першого разу. Він каже, ідіть і покажіться священникам, а ось вони хворі всі. І коли вони йдуть дорогою до священників так, як їм сказав Ісус Христос, вони відчувають, що оця млявість і важкість у їхніх м'язах пропадає, що знижується температура, немає вже, відпадають оці рани, вже немає ран, вони зажили.
І вони йдуть радісно, щоби показатися священникам і повернутися до звичайного життя. Але мало з них хто задумався, що це не їхніми стараннями, а власне внаслідок мимохідної зустрічі з Ісусом Христом. Вони здобули своє здоров'я. І десять відсотків, тобто один із десяти, він це розуміє, щоби подякувати. Дорогі сестри і браття, ось ми живемо тепер, і ми зустрічаємося з Ісусом Христом дуже часто мимохідь. На цій службі Божій, у святому причасті, у молитві, а далі думаємо, не знаю, що думаємо, але багато людей гадають, що мусять взяти руки, в руки свої життя, і що від них все залежить, і забувають, що перше завдання і наша реакція на наше життя має бути, щоб у Бога не щось просити, а подякувати за те, що ми вже маємо. І тому треба пам'ятати, що не ми тримаємо у своїх руках життя, а Господь Бог Ісус Христос. Ось тепер і в оцей момент. І не лише тоді, коли ми щось осягнемо, станеться з нами, коли ми отримаємо здоров'я чи якусь іншу благодать, то не треба завжди себе лишень оцінити, а в першу чергу подякувати Богові, тому що всі процеси, які в нашому житті, то Він тримає у своїх руках. Тому пам'ятаймо про цей принцип надії і духовного життя. Навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо або сподіваємося, Бог тримає все у своїх руках. То не раз люди кажуть, ой, треба і за терпіння дякувати, і за все. Чуєте, ніхто вас, ніхто не каже, щоб за терпіння, за болі, за хвороби дякувати. Ніхто цього не каже. Але як важливо подякувати за те, що ми маємо, за те, що ми отримали вже від Господа Бога. Іншими словами, плекати почуття вдячності Богові на кожному місці і в кожній хвилині, бо Він носить нас у своїх руках. Христос народився!